Добрий день, друзі садоводи. Це місто Прилуки, Чернігівська область. Сьогодні 1 серпня у нас 2025 року. До вашої уваги сливка під назвою Машенька. Оце має вона такий вигляд і такий, бачите, м'якуш всередині. Сливка соковита, солодка, хороша. М'якуш тверденький, не тече так. А там он даже видно на відео, що соку там дуже багато. Давити не буду, але повірте мені. Вона солоденька, хорошенька. Зараз ось цей, що я відрізав, я його зараз положу в ротик і з'їм. Смачна, солодка, без кислинки. Кому потрібно, замовляйте. Достигають вони, бачите, кінець липня, початок серпня. Кого цікавить, будь ласка, вони є у наявності. На цьому все. До побачення.